Чого зупинили?
Що зупинили? Вітаю вас. Поліція Київської області, старший лейтенант поліції Щербина.
Добрий день.
Таксі?
Ви інспектор?
Так, так точно.
А чому не написано на патрульній, що ви інспекція, а просто поліція?
Що? Не поняв.
Чому на машині не написано, що інспекція, а просто поліція?
А де на якій машині пишеться?
На вашій, це ж ваша службова.
Ні, на якій машині ви бачили, що написано інспекція?
На всіх нормальних машинах, які.
Інспекція?
Да, інспекція.
Ні на одній машині не пишеться слово інспекція.
Чого так погано номерок видно?
Може, очки опустіть, лучше побачите.
3, 3 0, 94, 93. Добре, що ви хотіли?
На якій машині ви бачили, пишеться інспекція?
Що ви хотіли?
Ну я вас запитую. Ви мені сказали по поводу інспекції.
На всіх нормальних машинах.
На якій?
Далі.
У вас болт написано.
Далі. На заборі написано, що далі? А там дрова лежать.
У вас на лобі очки.
Що далі?
А на лобі у вас очки. І що далі?
Далі що? Чого зупинили?
Що далі? Що зупинили?
Ви мене зупинили.
Ви стали спитати по поводу інспекції.
Ви мене зупинили. Чого?
Я вас не зупиняв, ви стали спитати по поводу інспекції.
До побачення. До побачення.
<laughs> Що попало?
Дурне якесь. Пластик грьобаний.